Оця обшивка, плита ДВП чорного кольору, звичайно. Це вона з ось цієї Ниви. І оці всякі планочки, там дев'ятка, вроді вісімка, дев'ятка вирізані. Зараз покажу, як я її змонтував. Працює взагалі бомба. Ззаді люди сідають, ніяких проблем. Так, візьму прожектор. Отут я розбирав, <clears throat> заодно зніму відео. Того, що в мене бак потік, я мусив це розбирати. І заодно зніму відео, покажу. Отут такі у 21-й Ниві старенькі, тут такі планки приварені, на них та обшивка ставиться. Ну, коротше, ерунда повна. Ось з протилежної сторони. Оце таким трошки гаражним, простеньким способом зроблено. Просто ковролін порізаний, ну і сюди змонтований. Можна зробити, ну, на фірмі, хто займається там обшивкою бусів і так далі, можна делікатніше зробити. <clears throat> Ну, мене влаштовує. І ДВП з двох частин. Одна частина, друга частина. Це вже воно давно тут їздить. Там динамік вмонтований. І отам в кутку навіть з одинички металу я такий органайзер зробив. Туди можна закинути там рукавиці, пиво і так далі. Водичку. Все сюди сідушка кріпиться традиційно. І все, значить, сюди, де бак. От таку хитру штуку я зробив. Вигнув, вирізав. Ну, можна простіше комусь зробити, можна не махатися з цими вусиками. Там якісь кутники дати для того, щоб сюди закріпити ось таку штуку. Зараз наміщу. Отак вона має бути. Вона вже тут була, все гарно зашивається. Цю штуку сюди. Тут планочками це все зашиваю. І супер. Тут на кілька саморізів прикручую. Ну, тут таке кутничок такий маленький приварив, з профіля вирізав. Ну, в принципі, його і не дуже потрібно тут, але я до нього ще оцю обшивку прикручую тут на два саморізок. Все, тут нічого не нищиться, люди собі сідають, пасажири. Ніяких проблем, нічого не тріщить, не гримить і так далі.
Там ще таку решітку зробив для того, щоб багажний відсік від салону відгородити, щоб там можна якісь ящики в разі чого поскладати. Чи вон там на гачки курточки повісити там мокрий спецодяг якийсь, чи що кому потрібно. В багажнику от теж я вирізав з ДВП от таку штучку, обшивочку. Цей пластик заводський нафіг викинув. І все прикольно тримається, не гримить, не вібрує. І виглядає. От таке.